Пам'ятна дата. Два роки тому повітряні сили у небі над Києвом вперше у світі збили російську гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинджал». До ювілею Зе Ес У опублікували відео з оператором З Р К «Patriot», який знищив аналогов нетно російську балістику.
Коли почалася війна, я вступив до війська, і я навіть не міг подумати, що я простий програміст, опаную З Р К «Patriot» і зіб'ю перший кинжал в світі. В той момент ми знали, що це балістика, тому що ми бачимо е, на екрані, що це балістика, у нас відображається як балістика. Але ми спочатку думали, що це був просто Іскандер. А вже коли знайшли уламки, тоді вже ми самі дізналися, що це був кинжал.
Російську суперзброю гіперзвукові ракети «Кинджал» дві тисячі вісімнадцятого представляв особисто Владимир Путін. Тоді він стверджував, що жодна західна система протиповітряної або протиракетної оборони не може їм протистояти. Власне, мем про аналогов нет пішов саме з тієї промови бункерного. Найцікавіше, що сім років тому західні розвідки розділяли захоплення Кремля російськими вундервафлями. У докладі Рахункової палати С Ш А говорилось, що Сполучені Штати не можуть захиститись від гіперзвукової російської зброї. Так вважалось, аж поки українські захисники неба не довели зворотнє.